Шановні колеги, вітаю! До вашої уваги брифінг Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та Прем'єр-міністра Чеської Республіки Петра Фіали. Слово Прем'єр-міністру України.
Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Петр, шановні пані і панове, щиро дякую пану прем'єр-міністру Чеської Республіки Петру Фіалі за сьогоднішню надважливу зустріч. Вона демонструє непорушну єдність, солідарність України і Чехії в боротьбі за справедливий мир та безпеку і добробут усієї Європи. Ця зустріч є продовженням тривалого конструктивного діалогу. Вона розкриває напрацювання, яких ми досягли під час міжурядових консультацій у Празі в липні минулого року, а також під час візиту президента України Володимира Зеленського до Чехії. Україна надзвичайно цінує всебічну допомогу Чехії та чеського народу в час повномасштабної війни з Росією. Насамперед вдячні за військову допомогу. З дві тисячі двадцять другого року отримали від Чехії такої підтримки на суму понад дев'ятсот мільйонів доларів. Ключовою для нас є так звана чеська ініціатива постачання силам оборони України боєприпасів. Минулого року надійшло близько півтора мільйона снарядів різного калібру, цьогоріч ще чотириста тисяч, за даними наших чеських колег. Це надзвичайна робота, що посилює Україну. Дякую за фінансову підтримку, за підтримку у відбудові нашої держави. Ухвалена урядом Чехії програма відновлення України продовжена до дві тисячі тридцятого року, а сума річної допомоги збільшена до понад сорока трьох мільйонів доларів. Це свідчить про довгострокове стійке партнерство між нашими країнами. Ми це цінуємо і вдячні. Дякую за чеський патронат над Дніпровщиною, в межах якого відновлюються лікарні, постачається енергетичне обладнання та система очищення питної води. І окремо ми вдячні уряду Чехії, особисто пану прем'єр-міністру, за модернізацію шести лікарень, за початок модернізації шести лікарень у Києві, Кривому Розі, Дніпрі, Львові, Луцьку та Рівному. Для нас надзвичайно цінною є також підтримка енергетичної стійкості України. Від початку російського вторгнення отримали від Чехії допомоги на суму вісімдесят мільйонів євро для енергосектору. Ці кошти допоможуть нам у битві за світло і тепло. Надихає також той факт, що Чехія відмовилась від російських енергетичних ресурсів. Це має стати прикладом для інших країн Європи. Незалежність в енергетиці – це також і політична незалежність від Кремля. Це одна з ключових гарантій безпеки для кожної держави. Шановні друзі, сьогоднішня зустріч з паном прем'єр-міністром Петром Фіалою була надзвичайно продуктивною. Ми обговорили широке коло питань: безпека, економічна співпраця, європейська інтеграція України, відновлення нашої держави, санкції, налаштовані посилювати стратегічне партнерство між Україною і Чехією на користь обох наших держав та наших народів.
Чехія і надалі відіграватиме важливу роль в міжнародних зусиллях для припинення війни, досягнення справедливого миру і притягнення агресора до відповідальності. Чехія перебуває в авангарді санкційної політики проти агресора. Ми розраховуємо на подальше посилення санкцій, а також перекриття усіх обхідних шляхів уникнення санкційних обмежень. Також вітаємо і вдячні за прийняття сьогодні щойно сімнадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації Європейським Союзом, де Чехія відіграла дійсно одну з важливих ролей. Ми підтвердили важливість подальшого збільшення військової, фінансової, економічної та гуманітарної допомоги Україні. Також будемо зміцнювати інтеграцію української та чеської оборонних індустрій. Крім того, ми домовились про співпрацю у сфері підготовки українських пілотів літаків еф шістнадцять. Чеська сторона всіляко сприятиме євроінтеграції України. Це, зокрема, консультативна допомога під час передвступних переговорів. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ми маємо амбітну мету відкрити всі, всі шість переговірних кластерів у перемовинах з Євросоюзом. Домовились також з паном прем'єр-міністром активізувати двосторонню торгівлю, співпрацю в енергетиці, аграрному секторі, в транспорті, медицині, відбудові і у спільному виробництві. Відновлення України – це глобальний проект, наймасштабніший з часів завершення Другої світової війни. Він потребує єднання усієї Європи та провідних економік світу. У найближчі десятиліття нам потрібно витратити щонайменше п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів на відбудову, за даними Світового банку. Цей ресурс повинен бути значною мірою покритий за рахунок знерухомлених та, е, заморожених на Заході російських активів, тому наполягаємо на їх повній конфіскації і розраховуємо на підтримку Чехії в цьому питанні. Також, е, це проговорили. Ці та інші пункти зафіксовані в нашій спільній заяві з паном прем'єр-міністром. Окрім цього, сьогодні уряди України і Чехії підписали меморандум про співробітництво у сфері сільського господарства та харчової промисловості. Це сприятиме активізації нашого співробітництва в цій галузі, наближенню українського законодавства до норм та практик Є С та посиленню двосторонньої торгівлі аграрною продукцією між нашими країнами. Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Петр, я впевнений, що Україна і Чехія і далі разом успішно відповідатимуть на численні безпекові, економічні, інтеграційні виклики. Наша дружба і наше партнерство пройшли перевірку часом. У нас спільні інтереси, у нас спільні цілі, у нас, безумовно, спільне майбутнє. Разом зробимо все можливе, щоб це майбутнє було мирним і стабільним для українського і чеського народів. Дякую, пане прем'єр-міністр, дякую, шановні колеги.
Слово прем'єр-міністру Чехії.
Vážený pane premiére, milý Denisi, dámy a pánové, já děkuji za dnešní milé přijetí tady v Užhorodě a jsem rád, že jsme uskutečnili naše jednání právě tady.
Шановний пане віце-прем'єр, прем'єр-міністре, дорогий Денисе, мені дуже приємно, що ви прийняли мене в цьому місці, що наші переговори і зустріч пройшли тут.
My navazujeme na loňské společné jednání vlád, které se konalo v červenci.
Я пригадую минулорічні зустрічі в липні в Празі.
Před dvěma týdny byl v Praze pan prezident Volodymyr Zelenský, s kterým jsme také vedli řadu intenzivních jednání, a to všechno jenom ukazuje na četnost, ta četnost našich setkávání, našich jednání ukazuje na přátelskost a blízkost našich vzájemných vztahů a Ukrajina si může být jistá tím, že Česká republika stojí pevně po jejím boku, podporujeme a budeme dál podporovat Ukrajinu všemi silami, ať už je to pomoc vojenská, pokračování české muniční iniciativy, ale snažíme se i o maximální podporu v tom mezinárodním prostředí, například, a i o tom jsme mluvili dnes, o v té snaze Ukrajiny začlenit se do Evropské unie.
Потім у нас був з візитом пан Зеленський. Ми проводили інтенсивні переговори, тобто кількість наших зустрічей підтверджує наші дружні відносини і тісне співробітництво. Чеська Республіка стоїть поруч з Україною, підтримує її усіма силами, намагається допомогти. Це і військова допомога, і продовження ініціативи, пов'язаної з боєприпасами. Ми намагаємось надати підтримку і в міжнародно, міжнародній арені, підтримати прагнення України війти до Європейського Союзу і намагаємось створювати всі умови для того, щоб Україна успішно долала перешкоди, які можуть з'явитися на її шляху.
Ta cesta je dlouhá a my se snažíme vytvářet všechny podmínky pro to, aby byla také úspěšná a pomáhat překonávat ty překážky, které se tam mohou objevit. To já pokládám za velice důležité. My máme spoustu jednání, které se týkají vojenské spolupráce, bezpečnostní spolupráce.
У нас є наплановано багато переговорів про військове співробітництво в військовому секторі, в секторі безпеки, зустріч в Празі з паном президентом.
Nakonec i moje pražské jednání s panem prezidentem Zelenským se týkalo hodně bezpečnostních a obranných otázek a dnes jsme se s panem premiérem a s našimi delegacemi hodně soustředili na spolupráci ekonomickou, která je neméně důležitá.
Передусім ми там обговорювали питання безпеки, а сьогодні з паном прем'єр-міністром нас цікавить економічне співробітництво.
Proto také se se mnou v české delegaci tohoto jednání účastnili páni ministři Zbyněk Stanjura, Martin Kupka, Marek Výborný, ale také zástupci českého bankovního sektoru, protože Ukrajina je pro nás země s velkým potenciálem, s velkým trhem a věříme, že země, která se jednou, a doufám, že brzy bude těšit také míru a budeme se moci soustředit už jenom na tuto formu naší spolupráce.
Тому сьогодні в чеській делегації одночасно зі мною беруть участь і представники міністерств, міністри і представники банківського сектору. Україна є для нас великим потенціалом, з великим ринком, і я сподіваюся, що найближчим часом ми будемо жити в мирі і зможемо зосередитися на економічному співробітництві.
My jsme dnes podepsali společné prohlášení, o které nějakým způsobem shrnuje tu současnou a budoucí spolupráci.
Сьогодні ми підписали спільну декларацію, яке узагальнює нашу сучасне і майбутнє співробітництво.
Já bych chtěl význam tohoto prohlášení podtrhnout a zdůraznit, protože je to prohlášení, které je velmi konkrétní v ekonomických věcech a myslím, že takových společných prohlášení ani Ukrajina s dalšími zeměmi Nepodepsala.
Хочу підкреслити деякі пункти в ньому. Ця декларація конкретно говорить про певні економічні речі, і я Думаю, що Україна і Чеська Республіка багато таких декларацій за своє існування не підписала.
A to opravdu svědčí o intenzitě a blízkosti našich vztahů. Ukrajina, jak vím ze slov pana premiéra i dalších členů delegace, ukrajinské delegace, vítá naše zapojení do rekonstrukce své země.
Україна, як знаю я зі слів пана прем'єр-міністра і інших членів делегації України, вітає наше залучення до відбудови і реконструкції України.
Proto jsme dnes také mluvili o posílení českých investic tady na Ukrajině, ale taky o společných infrastrukturních projektech, které jsou důležité.
Тому ми хочемо говорити про чеські інвестиції і спільні інфраструктурні проекти.
Dobře se rozvíjí spolupráce v oblasti startupů.
В цій галузі наше співробітництво розвивається успішно.
Ukrajinské technologické startupy mají taky možnost expanze do světa, do dalších zemí přes Českou republiku.
Українські технології також мають можливості експансії до світу.
Součástí naší delegace byli konkrétně předseda představenstva exportní, garanční a pojišťovací společnosti, České exportní banky a Národní rozvojové banky, což je důležité pro to, abychom spolupráci v ekonomické oblasti mohli dobře rozvíjet.
Невід'ємною частиною нашої делегації є голова Ради спостерігачів банківської страхової компанії Чеський експортний банк, Національного банку розвитку. Це важливо для того, щоб співробітництво в економічній галузі чи області успішно розвивалась.
Česká nebo exportní garanční a pojišťovací společnost se svým ukrajinským partnerem zintenzivňují spolupráci v bilaterálním obchodu.
Чеська експортна і гарантійна компанія інтенсивно проглиблюють з українськими партнерами співпрацю.
Naše Národní rozvojová banka připravuje program záruk, který je financovaný především z evropských zdrojů a který nám umožní financovat české projekty na Ukrajině za téměř pět miliard korun.
Наші проекти, наші банки намагаються зробити, щоб реалізація проєктів передусім фінансувалася з європейських джерел, і планована сума – це п'ять мільярдів крон.
Dále jsme se dohodli, že podepíšeme dohodu o technické a finanční spolupráce, která odpustí daně na grantové projekty, a chceme uzavřít mezivládní dohodu o rekonstrukci nemocnic, což se týká projektu rekonstrukce a modernizace šesti ukrajinských nemocnic.
Наступний етап – це фінансово-технічне співробітництво, це грантові проекти, міжурядові угоди, які стосуються реконструкції закладів охорони здоров'я, лікарень, шести лікарень.
Velmi důležitý projekt, který je a bude hrazen především z evropských prostředků. A jak už bylo zmíněno, ministři zemědělství podepsali memorandum o spolupráci v oblasti zemědělství, zohledňuje spolupráci v obnově Ukrajiny a jednání o přístupu Ukrajiny do Evropské unie s ohledem na to, že právě zemědělství je pro Ukrajinu klíčovým, velmi důležitým sektorem.
Реконструкція буде компенсуватися з європейських коштів. Як вже я говорив, міністри, міністри аграрних сек-, аграрного сектору підписали меморандум про співробітництво, який в собі відображає аспект відбудови України і перспективу вступу Європе-, до Європейського Союзу України. Тобто аграрний сектор, ми знаємо, для України є дуже важливий.
Pokud jde ještě o další aspekty ekonomicko-hospodářské spolupráce, českému průmyslu výrazně napomohl vývoz zbraní a zvýšení ostatních dodávek pro ukrajinskou armádu.
Якщо буду говорити про інші аспекти економічного співробітництва, крім
Ročně se jedná o zakázky v řádech desítek miliard korun, ale zvyšuje se, a to je důležité, a to je dobrá zpráva, i náš vývoz nevojenského zboží.
постачання зброї і інших поставок для української армії, це ми говоримо про десятки мільярдів крон. Оборот і наш експорт підвищується і в інших областях.
Jen mezi lety dva tisíce dvacet tři a dvacet čtyři se český vývoz na Ukrajinu zvýšil o dvacet šest procent a my chceme pokračovat v tom a chceme i dosáhnout toho, aby se v příštích letech zdvojnásobila naše vzájemná obchodní Výměna.
Міжрічне підвищення двадцять третій двадцять четвертий рік ми можемо в процентах висловити двадцять шість процентів, це, здається, відсотків.
Je to určitě možné, protože české firmy se už teď podílejí významně na Ukrajině na rozvoji klíčových, na rozvoji klíčových oblastí, jako je třeba energetika, městská infrastruktura, doprava nebo strojírenství.
Тобто наш експортно-імпортний обмін постійно зростає. Чеські фірми вже зараз беруть участь активно у розвитку ключових областей. Це міська, міський громадський транспорт, інфраструктура, проекти чи інвестиції до проєктів відбудови або будівництва вітряних електростанцій, постачання когенераційних установок тепла, які забезпечують тепло і електрику, і потім підготовці до інших проєктів.
Podporujeme také projekty nebo investice do projektu obnovy, výstavba větrné elektrárny Oryv může být příkladem, dodávky kogeneračních jednotek sloužících pro výrobu tepla, elektřina, to jsou jenom příklady a další projekty jsou samozřejmě v přípravě. Podepsali jsme také s Ukrajinou dohodu o vzájemném využívání pozemku pro diplomatické mise.
Ми також підписали з Україною угоду про використання земельних ділянок дипломатичною місією.
To samozřejmě může vypadat jako symbolické, je to velmi praktický krok, je velmi důležitý.
Це практичний крок, дуже важливий для посольства.
Bezplatné využívání pozemku pod ambasádou na dobu čtyřiceti devíti let. Věříme, že se nám podaří ten proces ještě dovést dál až ke koupi, ale i toto jsou věci, které svědčí o mimořádně dobrých přátelských vztazích a o, o snaze vytvořit si navzájem pro naše působení v obou zemích co nejlepší podmínky.
Це оренда протягом сорока дев'яти років. Може, поступово ми допрацюємося і до покупки ділянки, але це в кожному випадку свідчить про надзвичайні дружні відносини і близькі між нашими країнами.
Dámy a pánové, na závěr chci všechny ujistit, že Ukrajina zůstává pro českou vládu, je a zůstává nejvyšší zahraničně politickou prioritou.
Пані та панове, в завершення хочу все, всіх забезпечити, що Україна для чеського уряду і надалі залишається найбільшим пріоритетом на міжнародній арені.
Česká republika podporuje a bude podporovat Ukrajinu všemi dostupnými prostředky, politicky, ekonomicky a vojensky.
Чеський уряд буде підтримувати і підтримує Україну всіми можливими засобами і коштами в військовій області, в політичній і в гуманітарній.
Jsme si vědomi toho, že Ukrajina bojuje nejenom za sebe, za svou bezpečnost, ale že bojuje za bezpečnost celé Evropy.
Ми знаємо, що Україна воює не тільки за свою безпеку, але за, передусім за безпеку Європи.
My oceňujeme a obdivujeme odvahu a odhodlání ukrajinského lidu a stojíme po jeho boku.
Ми оцінюємо і пишаємось мужністю і стійкістю українського народу і хочемо стояти поруч з вами.
A také jsme si vědomi evropských ambicí Ukrajiny, plně je podporujeme a já už jsem tady i na pár konkrétních příkladech ukázal, co se snažíme dělat pro to, aby přístup Ukrajiny a její postup v přístupových rozhovorech byl úspěšný.
Ми європейські прагнення України повністю підтримаємо і хочемо на прикладах показати, що ми робимо для того, щоб переговорний процес приєднання до Європейського Союзу проходив успішно.
Ukrajinský pokrok v reformách považujeme za obdivuhodný. Mluvím za zemi, která sama prošla tím procesem přístupu k Evropské unii.
То, яким, в якому темпі Україна в таких тяжких умовах пройшла реформи,
Víme dobře, jak je to složité, jak je to nesnadné a o to víc obdivujeme rychlost a intenzitu kroku, která dělá Ukrajina v podmínkách probíhající války a na to nikdy nesmíme zapomenout, tím je ta situace tady pro naše ukrajinské přátele mimořádně ztížená.
необхідні для вступу до Європейського Союзу, це просто нас шокувало. Ця швидкість і інтенсивність, не дивлячись на те, що проходить, що в Україні зараз війна.
Tak ještě jednou, vážený pane předsedo vlády, milý Denisi, moc děkuji za milé přijetí, za skvělou pohostinnost a hlavně za ty intenzivní rozhovory, které vedou k rozvoji naší spolupráce a pevně věřím, že i trochu pomůžou, pomohou v té těžké situaci, ve které se vaše země ocitla a se kterou se tak statečně vyrovnáváte.
Ще раз, шановний пане прем'єр-міністре, дякую вам за е, такий прийом, за інтенсивні, інтенсивні розмови, і які ведуть до поглиблення нашого співробітництва. Я вірю, що ми зможемо вам хоч трохи допомогти в тяжкій ситуації, в якій ви зараз знаходитесь.
Шановні колеги, дякую за увагу. Брифінг завершено.